Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, інформую вас про те, що за сім місяців дві тисячі тринадцятого року на території міста Біла Церква та Білоцерківського району сталося сто вісімнадцять дорожньо-транспортних пригод, при яких двадцять три чоловіки загинуло та сто п'ятдесят один чоловік був травмований. Звертаю вашу увагу на те, що із ста вісімнадцяти дорожньо-транспортних пригод в чотирнадцяти дорожньо-транспортних пригодах порушували правила дорожнього руху пішоходи. При цьому п'ять пішоходів на території міста та району загинули, дев'ять було травмовано. Із цих чотирнадцяти дорожньо-транспортних пригод дві пригоди сталося із вини дітей-пішоходів. Окремо хочу звернутися до батьків, власників транспортних засобів, таких як скутери, мотоцикли, мопеди, велосипеди. Дозволяється керування ними із шістнадцятирічного віку, велосипедами із чотирнадцяти років. Повинні бути відповідні категорії А для керування ними. На даний час десять дорожньо-транспортних пригод сталося в нас за участю скутеристів та мотоциклістів. При них тринадцять чоловік отримали тілесні ушкодження.
Дайте віддихнути спокійно, з дитиною виїхав.
Посадили дитинку маленьку.
Це ж велосипед двохкольосний.
І оце так їде. Який ж це? Це транспортний засіб, щоб ви знали. На яку також потрібно мати посвідчення водія для керування ним.
Е, Для цього, я, наскільки я знаю, не треба.
Треба. Значить, ви трошки не володієте.
У мене є категорія А, категорія Б один, категорія Б, С, Д. У мене, в принципі, всі категорії для нього відкриті.
Так. Маєте посвідчення з собою водія?
Ну, з собою, звісно, не.
Бачите, їдете, керуєте без посвідчення водія.
Ви з мотошолома їдете, з дитиною, що це категорично заборонено.
Транспортний засіб не зареєстрований. А ви знаєте, як їх зараз викрадають? Ви ж дивитесь трохи телебачення. Значить, на сьогодні проведемо просто з вами профілактичну бесіду.
Поняв.
Я думаю, ви якісь висновки зробите з цього.
Конечно.
Дозволяється вам керувати мопедом?
Ну, талончик в мене є там якийсь.
Ні, талончик, на який мопед?
Ну, такий самий, тільки білий.
З якого віку дозволяється керувати мопедом? Довожу до відома вас, що з шістнадцяти років дозволяється керувати мопедом. Скільки вам років?
Мені чотирнадцять.
Чий це мопед? Батька?
Ні.
А чий?
Дедушки. Ну, на дедушки він записаний.
Дідушки? Дідушка знає, що ви взяли мопед у нього?
Знаю.
Знає?
Ну, він мені його подарив на день рождения.
Він дозволив вам керувати це ним?
Да.
А дідушка шльома подарив?
Ні.
Тільки мопед, да? Да. Даром. Так, так, точно. Добрий день.
Добро здоров'ячка.
Майор Антосюк, посвідчення, будь ласка, реєстраційні документи на транспортний засіб.
А, посвідчення якраз і немає вже.
Чого? Чому? Бачу, мопед зареєстрований у вас, да?
Зареєстроване, як положено.
Працівники відділення Державної автомобільної інспекції Білоцерківського міського відділу постійно виявляють порушників правил дорожнього руху, водіїв мотоциклів та скутерів. І основним із цих порушень є те, що водії керують без мотошлемів, без відповідних посвідчень, без реєстраційних документів.
Спиртні напої вживали?
Да.
Що вживали?
Пиво.
Пиво вживали. Ви знаєте, що керувати мопедом в стані алкогольного сп'яніння категорично заборонено.
Знаю, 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 знаю.
В присутності понятих вам буде дано прибор, ви повинні бути його придути.
До хлопка, до хлопка, до хлопка.
Та я бачу.
В присутності понятих був даний прибор продутий, показує на алкотестері один двадцять чотири алкоголю в крові.
один двадцять чотири промілі.
Я хочу звернутися до водіїв скутерів, мотоциклістів та мопедистів тим, що вони нерідко дозволяють собі вживати спиртні напої, а потім керувати вказаною категорією транспортних засобів. Я попереджаю їх, що ми їх будемо в подальшому виявляти, а відповідальність передбачена за це статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу за керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ця категорія водіїв постійно наражає на небезпеку як самих себе, так і жителів міста Біла Церква.
Да, Сузуки Бурма. Це я можу показати. Я дуже багато подорожую по Україні, то якби, да, по- коли документи є, набагато менше проблем.
Іменно мотороллером. Все, все в порядку. Щасливої дороги.
До побачення.
Видихайте, видихайте.
тридцять два?
Писать посвідчення водія.
Да, да.
До, до щелчка, ви хочете щелчок. Дивіться, дивіться, дивіться. Порядок.
Та я ж що? Я і сьогодні на роботі був, я ж.
Не зупинились, бачите?